Друзі, всім вітання на моєму каналі. В цьому випуску ми поїдемо на річку Дністер, покатаємось на сапах, приготуємо пасту з креветками та просто насолодимось природою. Будуть красиві види. А, і ще забув, ще ми половимо рибу на Дністрі, бо мені здається, там більше шансів спіймати, ніж в Бистриці. Сьогодні мені підписник прислав подарунок, зараз подивимось. Ось такі штани чорного кольору, такої фірми. Є пояс, гудзик, карман ззаді, карман спереду і збоку. І отакі манжети. Сьогодні ці штани затестуємо. Але спочатку я зайду та куплю саме смачний круасан, який я тільки їв, от реально. Отут знаходиться. Коштує якихось смішних грошей, але там начинки просто, ну так, нібито, знаєте, п'ятдесят відсотків від всього продукту. Добрий день. Дайте вишню нутеллу, будь ласка. Так. Десь отак він виглядає. Коротше, не передати, наскільки він важкий. Сьогодні скупляємось на А Т Б, все А Т Б перестало мені платити гроші. Друзі, я хочу нагадати, що багато вас дивиться, хто не підписаний і не ставите навіть вподобайки. Я розумію, що ви лежите на дивані, на телевізорі зараз дивитесь, але це дуже важливо. Зайдіть, будь ласка, з телефону і зробіть це, бо канал, статистика дуже сильно падає. А потрібна мотивація, і якщо переглядів мало, то канал скоро так і загнеться та закриється. Щоб ви розуміли, от багато хто пише, блін, класно, у тебе стільки локацій є, та, звісно. Зараз їду просто на рандом. Типу, ну, знаю, що на каяки, але чи там буде гарно, можна закемпінгуватись, щось там приготувати. Класна поляна, <laughs> я не знаю, чесно. Тому чисто наугад.
Зараз зайшов там, де каяки здають, байдарки. Зараз подивимось, чи зможу я закемпінгуватися на цьому місці на березі. І будемо вирішувати. Але може бути, що я поїду все ж таки в інше місце, а сюди просто під'їду покататись. Машину точно не закемпінгуюсь, вон там всякі альтанки є, тут навіть басейн, такий газончик натуральний. І ось Дністер. Дуже класна така зона. Молодці. О, волейбольна навіть площадка. Дивіться, будиночок хобіта. Цікаво. В общем, тут гарно, красиво, але на машині під'їзду до річки немає. Але я вже забронював байдарку одну місну. То через три з половиною години, поки познімаю, якраз приготуємо обід. От, приїдемо сюди і покатаємось. Ось ми спускаємось прямо до Дністра. Добре, що багнюки не було. Хоча, я думаю, ми все одно б назад би піднялись на нашій гумі. Ну а отут вже спуск доволі крутий. Так що, думаю, блін, тут, а ну я хоч піднімусь потім. А ну, якщо назад. Бо тут багнюка така нормальна. А, якщо назад піднявся, то вперед теж. Фух. На сіданні тут точно ні. Навіть можете і не пробувати. Як бачите, я ледве тут розвернувся. Будемо ось прямо тут, десь на дорозі. Тут точно нікого вже не буде. Бо ця дорога уходить вже в річку.
Друзі, сьогодні у нас на обід спагетті. Потім я купив мідії заморожені, зараз лежать в холодильнику. Ми їх трошечки підсмажимо на цій пічці після варіння спагетів та все це перемішаємо, буде у нас така паста смачна. І далі я вже тут бачив, скидаються риба. Ми трошки порибачимо. Мені здається, тут шансів набагато більше, ніж у Бистриці, як у минулому відео. Стосовно подарунка штанів, такі прикольні, еластичні. Тут навіть під коліна одразу вже тканина така, знаєте, трошки більша, тобто вона точно не розтягнеться. Дуже дихаючи, не дивлячись на те, що чорний, мені зараз не дуже і спекотно в них. Тобто відносно і дихаючи, хоча і плотний матеріал. Так, тут карман, тут карман і бокові два. Е, отак я зробив манжетами, вони зазвичай широкі.
Тобто так от ми можемо рухатись, хопа, хопа. І нам все зручно. Посилання знаходиться в описі, можете побачити та підібрати собі якусь одежу. Так, доволі швидко у нас вже закипіла вода. Що нам треба? Нам треба посолити. Поки у нас макарони варяться, ми складемо спінінг. Ладно, у нас вже, мабуть, приготувалося спагетті. Друзі, я хочу розіграти ось цю свою пічку BaseCamp. Стан нової. Трошки помию переможцю. Умови дуже прості. Вам необхідно бути підписаним на мій YouTube канал, Instagram та Telegram. І в Instagram виставити історію, як дивитесь якусь мою любу серію, та з відміткою кликабельну на мене, на мій Instagram. Я нікнейми всі запишу, пронумерую в Excel таблиці та рандомайзером оберемо переможця. Шанси дуже великі, тому що вас не так багато.
Беремо італійські трави, присипаємо, розмішуємо. Кліщів доволі багато, начебто тут натоптав траву, щоб вони так на мене важкіше було попасти, але я все одно знімаю періодично. А з пряником так тим паче, прикиньте, якщо б він зараз тут був, я б кожні п'ять хвилин би не тільки себе, а ще й його. В общем, зараз показую, що ми приготували на обід. Ось такий чудовий обід. О, до нас гості їдуть. Сподіваюся, це не прикордонники, бо це вже Румунія.
Хочемо попробувати.
Попробувати що.
Тут щось клює, бо я спінінг з собою взяв.
А спінінг,
Та те, у таку водичку ні.
Взагалі ні?
просто вода дуже чорна.
Ага.
Ну, да, за чорт.
Не чиста і.
Я бачу, що тут щось це скидається.
Ну, так те, що треба, вода впала і було чисто, а так.
Ну, як то може кидається, так.
Угу.
На спінінг зараз дуже важко. Хіба десь попри берег щось може.
Кажуть, що тут зараз нічого не ловиться, бо тече вода каламутна. Ну, але ми все одно спробуємо після обіду зараз. Так, ладно, дивіться, що у нас на обід. Е, ось така паста, бутики з намазкою і трошки овочей. Все, ми їмо. Приємного апетиту нам, приємного апетиту вам.
Дуже смачна була паста. Я наївся. Знаєте, от, блін, дивлюсь на кліщів і коли їм не дуже приємно. Такі, знаєте, паразити, блін. Другі у світі на місці. На першому росіяни, то понятно. От, фу, коротше. Так, ладно. Ми беремо спінінг і даємо рибі другий шанс спійматись на мій спінінг. Щось мені, коротше, вже двадцять хвилин стою. Не вдається нічого спіймати. Зато кліща впіймати сьогодні буде легко. Коротше, друзі, нам вже пора їхати на ці, на байдарки, тому ми починаємо збиратись. Трошечки відпочили, пообідали смачно і їдемо вже на каяки. За вікном чудесний вид.
Oh no.
Е, ну, є якби два види, в принципі, ну тут туди треба до них підійти.
Угу.
Е, та, та, є вужчі, є широкі, відповідно, вузький то більш такий спортивніший, ну, а ширший, ну, такий більш туристичний.
Вузький і широкий. Угу.
Е, ну, і він, але ширший, ну, чим ширший, тим він стабільніший, якби, відповідно.
Угу. А на вузькому дуже можна легко перевернутися.
Ну, якщо, ну, прям як не, не дуже, але більше шансів, як на.
А вузький наскільки? Отака?
Ну, ми зараз просто підемо туди і знімемо, чи подивимося.
Ну давай. Добре. Вузький це який?
Ну, це, це от це ширший, а вузький, відповідно, або той жовтий, або ці ось з цих трьох самих верхніх.
Ага.
Вони.
Ні, жовтий то точно для мене вузький.
Да, та, він, він якби за вузький, та, і там якби не дуже то і багато місця.
Дуже вузький. Угу.
Дві, дві руки вверх. Отак, видно. Так. Добре. Е, ні, ні, то.
Шолом типу надо? Друзі, водичка клас. Така прохолодненька. Мені здається, що я захочу купатися, коли припливу. Кайф. Дуже сильна течія. Я наче вже тут маслаю, а воно нібито на місці. Коротше, ось вже Румунія. Ніхто мене не бачить, ну що, зустрінемось на тому боці. Фух, ну що, поїхали. Руки забиваються дуже жорстко. І плечі. Сподіваюсь, мій телефон не впаде, бо я його закріпив так примітивно доволі. А тут весь матеріал зараз знятий за сьогодні. Ризиково, ризиково. Але на що не підеш заради вас, правильно? Вон Україна. Фух.
Покатавшись на байдарках, емоції ще грають. А тепер час готувати каву і насолоджуватись нашим смачним круасаном. Влаштувалися на ідеальній галявині. Тут справжній зелений килим. Я людина спокійна, нікуди не поспішаю, і мої відео такі ж без метушні, в моєму ритмі. Часто просто пишуть, що знімаю отак чи отак, але я знімаю так, як відчуваю. Просто показую своє бачення, я думаю, у відео воно віддзеркалює мене зсередини. І мені з цим добре. Хто зі мною, кому комфортно такий формат, я дуже вдячний. Дякую, що ви зі мною. Прям навіть чересчур багато начинки.
Друзі, нагадую, посилання в описі є мерч, футболки, дошки, наліпки цікаві, авторські. Можете собі щось отримати та підтримати канал. Можете підтримати у вигляді лайку, написання коментаря, що ви думаєте з цього приводу. Вот. От такий у нас насичений день вихідного дня. Були прямо на березі річки, порибалили, смачно пообідали, потім поїхали, покатались на каяках чи на байдарках. Кстати, напишіть, як правильно. Вот, випили каву з круасана, фух, я наївся. Важко розмовляти аж. Зараз ще, мабуть, скупаюся в Дністрі, ну знімати вже це не буду. Тож, Інстаграм, Телеграм, повторюсь, знаходиться отут по ку ар кодах. Не забувайте, що є розіграш ось цієї пічки. Тож, до наступних випусків.
Блядь.